Китайські ліхтарики, панди та вогнедишні дракони. Зимова країна відзначила китайський новий рік. Два дні шалених розваг та відпочинку у дусі країни сонця, що сходить. Справжній китайський цирк із акробатами та жонглерами, виступи мімів й оленів-трубачів. Ані хвилини без казкової зимової анімації. День для відвідувачів розписаний похвилинно. Адже треба усюди встигнути й під азійські ритми потанцювати, й хороводи із китайською сімейкою поводити. А ще завітати на майстер-клас від мастер-шефа та дізнатися тонкощі чайної церемонії. А для тих, хто утомився, аж дві зони фудкорту – просто неба та в приміщенні. Та й надвечір у зимовій країні досхочу розваг, танці під драйвові барабани, екстремальні виступи із китайськими тарілочками та, звісно, вогняне шоу. Перлина китайського нового року по-українськи – виступ Руслани.
Напевно, даремно була я так чорна. Гей, шиді, дай, шиді, дай, шиді, дай, шиді, дай, не знала, що знала, твоїм коханням стала. Гей, шиді, дай, шиді, дай, шиді, дай, шиді, дай, без жалю, запалю, гей. Дикі танці, дай, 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 буду твоя, дай, на мене не зупини.